Усім доброго дня! Сьогоднішнє відео, як я обіцяла, я розкажу про свої маркери, які у мене є, які я купувала самі перші і самі останні, які мені подобаються, які не подобаються. Ручки також є у мене. Все обсудимо, подивимось, роздивимось палітри. Все, давайте почнемо. Самі перші маркери, така сама, як сказати, необдумана, мабуть, покупка, тому що це були артікси. Я дивилась, наче обзори, знаєте, все таке, але чомусь якось, чи то погано дивилася, чи я якась була дуже, так скажем, не то що взволнована, а така була на емоціях і хотіла швидше вже купити собі щось, швидше малювати, бо в мене вже все горіло. До речі, це другі маркери. Самі перші маркери це за п'ятсот гривень були дешеві такі, знаєте, як отак от вони розкриваються. І я їх купила тоді, і я така трошки ними помалювала, і там такий трешак, я просто зараз покажу, щоб ви розуміли. Я вибачаюся, у мене, трус, у мене такий хиткий стіл, що я навіть боюся сідати, вставати. Це моя перша розмальовка, і тут є. Ось, наприклад, ось. <laughs> Ну тут вже видно, що я не старалася, таке, що попало, робила. Ну, ось. Тобто ти малюєш сто п'ятдесят разів, а воно до чого, ну, ніякого ефекту вау немає. Зараз ще покажу. Ось, наприклад, тут теж. Ну, тут уже артікси є, тому трошки там вже більш-менш симпатичніше все виходить. А, ось самий-самий перший малюнок. Тими, і тут навіть там навіть не було таких для шкіри маркерів, було таке щось розове. Ну, коротше, якось так. Але знаєте, я така щаслива була, що мені було все одно. Я така я була щаслива. Ну, це просто, я вам навіть передати не можу. <laughs> Так, е, е, йдемо далі. Що я можу сказати про ці маркери? Нічого не можу сказати хорошого, нічого не можу сказати супер поганого. Вони дуже дорогі, але вони, як ви розумієте, у них, у них отакий стержень, кисть. І у них, як ви зрозуміли, тут немає, тобто самої водички оцієї, да, самої, самого акрилу, а у них там таке, як у фломастері, така штучка наповнена акрилом, така там з ватки чи з чого воно зроблено, і воно так от подає, робить подачу Самого акрилу, краски самої, фарби. Ну, що сказати? Не можу нічого сказати. Здається, ніби все ок. Ну, червоний — це завжди все ок. Саме краще показати на темних кольорах. Це, наприклад, от як він розслаюється, тобто ви бачите там біле, ви бачите темне, і воно так і малює, в принципі. Бачите, світле і темне. Тобто, коли ви наслоюєте отак, бачите, воно виходить. Це десь я чула, хтось сказав, що треба їх тримати не в горизонтальному, а в вертикальному. Тобто їх треба було тримати ось так. Ну, тобто поставити так десь, знайти, може, якісь, купити якісь такі баночки чи щось таке, і поставити їх, тобто, щоб отак от воно стояло як ручки униз тільки. Тоді не буде оцього перелома, скажімо так, тобто я так зрозуміла, що фарба просто переливається на якийсь слой, да, там, ну, ви з мене зрозуміли. Переходимо до наступних маркерів. Це, боже, які мої наступні маркери? <laughs> Скоріше всього, що це guangna. Я купила у дівчат у групі сто двадцять штук. Я дуже... Це самі класні маркери, які є на світі. І, і навіть без задньої мислі, якщо ви щось хочете купляти, відкладайте, у вас немає коштів, да, це дорого, ну, типу, окей. Відкладайте кошти і купуйте. Чесно, ну це тупо вау. Навіть нема що обговорювати. Всі знають ці маркери, всі їх бачили. Ось так вони виглядають. У мене ще не один не перелився, там, бо говорять, що вони там когось там витікає щось. У мене не один не витікав, нічого їм не робилося. Багато закінчилося, у мене тут їх, зараз покажу. У мене така коробочка, де мої маркери всі, які позакінчились. У мене тут навіть ланго є. Ось бачите, у мене навіть Arrtx один закінчився. Такого кольору. Такого кольору. Бачите, що з ним робиться? Ну, ось недавно закінчився жовтий. Це дуже... Бачите, ось так можна побачити, що закінчується. Там просто ні черта нема. І навіть уже ця, а, вже трошки роздуплилося. Ну, вже все. А це, кстати, дуже ходовий. Треба, десь я бачила на O L X продають по одній штучці. Тому можна обрати собі, які тобі найкраще подобаються, і закупити там по п'ятдесят гривень, по шістдесят. Ну, це дороговато, але це краще, ніж купувати весь набір. Якщо тут багато, на самом деле, яких навіть, ну, ніхто і не юзав, ну, по, по суті. Тобто, які ти береш там раз в місяць, і то щось так чуть-чуть там, що то ляпнуть. Дуже багато, тому я вирішила, що ну, краще докупувати, чим купляти ще один набор. Я економна людина, я не люблю розтрачувати. Потім воно все лежить, оце лежить, потім ти його викидаєш, ну навіщо? Потім все почалося з ручок. Зелених, там, блакитних, потім коричневих і так далі. Все купляла і рожеві, і такі, і сякі. Моранді взагалі не розумію, на що їх купувати, тому що все є у, у цих обичних наборах. Хтось купив жовтий, купив червоний, купив коричневий, і все воно однакове. Навіть можу показати вам, ось ви бачите, однакові просто кольори. Ось тут. Ну, тут може такий набір, тут розностороннє таке, ну тут ось видно, що це однакові. Якщо так приложити один до одного, то можна по одному знайти е, однакові кольори і не, і не запарюватися. Тобто купив жовтий набір, купив той набір, а моранті вже, в принципі, можна було і не купувати. Мені дуже подобаються ці ручки. Це тупо must have. Якщо щось маленьке, якась десь щось треба підчеркнути, десь якусь обводочку зробити, вообще, взагалі супер. Ось навіть видно по моїх коричневих, що вони у мене вже такі хлопці, ось видно, що цей шостий я беру в основному обводити обличчя, цей у мене такий, що то пожорстче треба, от, о, а цей, бачиш, застирався. А ні, не застирався. Восьмерку, він такий більш червоніший, а цей такий більш рижий. От, а оці два ходових, прям, от вони прям постійно, я їх використовую, тому це дуже класна е- вещь, скажімо так, вибачаюся, що в мене таке пролітається суржик, ну, ну куди ти його дінеш, стараюсь, дуже стараюсь, щоб він кудись улітав. Е- потім у мене ще є, я купувала в, а, господі, А Т Б, в Аврорі, це такі, з... Вони, до речі, пахнуть. <laughs> Це так мило нагадало школу мені. А вони ось такі. Тут не видно, такі блискучі. Я просто вирішила, що чому я буду купувати там за якісь шалені кошти, чекати потім його тиждень. Ну, ось купила. В принципі, іноді якийсь ободочок, щось там, якесь на волосечку, якийсь бантичок намалювати, цього вистачає і навіть дуже навіть окей. Потім я ще взяла ось ці, вони мають отакий колір, це теж в Аврорі продається. Це ось такі от яскраві. Тому що, ну, купувати за сто шістдесят гривень лангу у мене немає ніякого інтересу.
Так як я не використовую майже, я не розумію, куди мені це всунути, ці ручки за п'ятдесят гривень, воно якраз, типу, окей. Подивитися просто, ну, тобто вони гарно малюють. Я не використовувала їх ще на, на папері в плані розмальовки, я ще нічого ним не розмальовувала, але на акварельному папері, бо ж ти використовувала акварельний, вони, в принципі, непогано. У всякому случаї можна ось тут зняти ковпачок, одіти клячку, або у мене є ось така штучка, і просто воно буде витікати. Не буде потрапляти повітря сюди, так, і воно просто закривається і витікається активніше. Тому можете просто зекономити. Ми ж за економність, дівчата. Ми за економність. <laughs> Так, тут у мене просто палетка з ручками і ланго. Зараз я покажу, що у мене є з ланго. Тому що у мене ланго не в, воно, вони у мене в цьому. В отакій от штучці. Ось. І мені дуже невдобно. Ого, як затарабанила. І мені дуже невдобно їх показувати. Ну, у мене не всі ще. Я з Аліекспреса не дождуся. Я з Аліекспреса просто не дождуся вже третій місяць. Я вже й писала і все. Ну, ланго це ланго, це клас. Це тупо кайф. Я зараз вам покажу, чому це кайф. Я робила недавно викраску нову, зараз я приберу це. У мене була така викраска, вона, в принципі, нічого, да? Але мене чого вона бісила, це мене чого бісило. Ну, я люблю, що то завжди обновлять. Я вирішила обновитися. Я так за Дубай тиждень обновлялася, дівчатки. Е, от. Я просто хочу показати, як лягає маркер цей. Боже, це просто... Ну, він просто лягає, як... Ну, я не знаю, ну просто шикарніше. Навіть гуанга не так лягає. Ну, зібів я взагалі мовчу, тут така інтересна штучка, зараз поговоримо про нього. Зараз тут зелені такі гарні. Бляха, не воно. Ну, ти дивись, як треба, то не знайдеш. Ну, от видно, що гуанга якось вона все одно плішивий десь, як-не як. Ну, от, а я коли розфарбовувала, то дивись, ти не можу ні одну цю знайти. Ну, ти ж що? Подивіться, як воно ровненько лягає. Ну, це просто вау. Ну, це просто вау. Боже, які в мене страшні, вибачте за ці нігті. У мене просто сохнуть дуже руки зимою. Я дуже вибачаюся, це не естетично. Подивіться, як гарненько виглядає. Ну, це просто, ну, коротше, я довбалася з цим. Я не знаю, дівчата. Не рекомендую, звісно, сильно. Довба... Дуже неудобно потім.
Ну, я це зробила, я довольна сама. Я довольна, що я це зробила. Все. Не спрашуйте навіть нічого в мене по цьому поводу. Е, так, далі. Я купила недавно новенькі зібів. Е, я ще забула сказати, що в мене були е, Туліарт, оці, що земля. Я собі купила їх, я їх замовила у дівчата в інстаграмі. Вони мені прийшли, все ок, типа, ну я не можу вообще ними малювати, вони мене просто розстраювали, я така була розстроєна, я не могла ними малювати, оцей наконечник пластмасовий, ну я не можу просто з ним, вообще, ми, ну, ми не здружимося з ним, ми просто не дружимо. Я розстроїлася, їх продала в групі. Дівчата купили, там забрали з потрохами, всі там охкали, ахкали. Ти що, продаєш Туліарт, ти що, больна, типа, ёлки-палки. Я кажу, дівчата, я не можу ними малювати, мене просто бісить. В итоге я взяла і купила ці. Ну, красава. Нічого не можу сказати про себе іншого. Що можу сказати про ці маркери? Чесно, дуже тяжко. Дуже тяжко. Деякі маркери взагалі вони просто печальні. Є маркер, ось дивіться, ось тут гарненько намалювала. Да? От, ну тут уже вообще, ну ти в сорок п'ять слоїв, і все по два слоя ж. По два слоя. Ось дивіться, який блакитний гарний ланго. Просто шикарний. А гуанг, гуанг там вже, ну такое, що там вже поплішивив. Це вообще печаль бідна. Я не знаю, як це. Ну, я взяла їх, знаєте, тому що я вже бачу просто, що в мене гуанг вже починає трошки впадати в відчай. Дуже багато закінчується. Я їх взяла на свої, на маленькі оці, на маленькі розмальовки, по-перше, ті, що в мене є, да? Ось ці зараз покажу. На ось ці. Тому що тут такі, как би, маленькі малюночки, і там таке просто, ну, залізти великими маркерами дуже важко, ти просто робиш каку-маляку. То я їх взяла, думаю, ну хай вже буде дев'ятсот гривень, це не дві чотириста, дві п'ятсот. Плюс тут нові кольори є, звичайно, схожі, ну питань нема, ну кольори тільки Туліарт будуть не схожі, мені здається. А оці всі стандартні, тим паче, що кажуть, що Зібів це те саме, що і Guangna, тільки просто і по-іншому написано, а, а, а якби завод один і той самий. От. Так кажуть, не знаю, наскільки це правда. Тому отак. Не знаю, що... А, у мене ще є, знаєте що? У мене є спиртові. Зараз покажу.
Забула за них. Купила за триста гривень на розетці. Спробувати купила, бо мені дуже захотілося ті розмальовки розмальовувати. Коковаю. Мені сподобалось. Нічого феєричного, це, конечно, не охуху, там, де сто п'ятдесят оттенків сірого, да, от це все. Цікаво, гарно. Можна трошки погратися, щось поробити. Ну, ось тут у мене, наприклад, ось так. Да, воно видно цю всю шнягу. Ну, блін, за триста гривень, знаєте, це краще, ніж нічого. Це я дивилась референс там у тіктокці, трошки свого додавала і зробила. Мені подобається. Це таке трошки, знаєте, трошки відпочиваєте від цього всього. Тому що цей Дісней, він трошки, <laughs> ну, задовбує мало. А це мені, до речі, прийшла з Аліекспреса. Дуже швидко, за чотирнадцять днів. Мені ще не прийшли маркери нещасні в Ланготі, їдуть уже сто років, я вже забула за них. А тут, подивіться. Але ж видно, що це проста бумага і все таке. Ну, коротше кажучи, мені подобається. Ось я можу навіть показати. Тут такий пуля наконечник один з, з цієї сторони, а з цієї долото. Долото дуже неудобний наконечник, ну, який вже був. Я шукала із брашем, щоб тут браш був, щоб воно тоненько так малювало. Але не знайшла, ну, підійде, ось уже урекалась. Ну, молодець. Ну, підійде і таке, що зробиш? За триста гривень, знаєте. Мені подобається, що можна креативити, і тут всяке робити і тіні, і всяке щось таке цікаве. Трошки дивлюся референс, референси на тіктокі в основному у дівчат там. Мені подобається. Я ще не дофарбувала цю частину. От. А, і ще купувала, забула вам показати ось такі. Але, чесно сказати вам, не купуйте їх, тому що все є в сто двадцять. І воно абсолютно, ти його не використаєш, оці всі е, скін, ти їх не використаєш ніколи. Тобто вони, тобто це ще доповнительно я купила, а я ще ці навіть половини навіть не чіпала. Ну, коротше, але я тут, бачите, вже трошки брала, тому що, ну, все ж таки за, за півроку вже щось десь закінчиться, в принципі, має. Тому я щось брала. Да, це можна купити як доповнення, в принципі, за чотириста гривень, знаєте, буде дешевше, ніж купувати кожен маркер. Але мені здається, що багато з них просто, просто вони сумують, лежать, вони сумують і чекають. Коротше, ну не знаю, це така собі штука. І ось ці недавно, це новенькі купила. І я думала, що це тупо щось інше.
Але це тупо один в один однакове все, що є тут. І я така, ага, окей, окей, опять ми, ми е, лохи. Але знаєте, я вже тут трошки взяла, тому думаю, що непогано. Тут ось і голубенькі є, і все таке. І такі самі, що використовуються. Тобто, ну, добре, я вже така, окей, буде у мене плюсик, такі лежать, будуть просто чекати свого дня. Плюс ще я докуплювала. Дуже швидко закінчувались зелені, тому що зелені ланго у мене давно куплені, це саме перше куплене, я докуплювала. І я думаю, що я буду докуплювати голубіше і буду докуплювати, скоріш всього, ось цей темні, темні оці варіанти, останні, це дев'ята, тому що е, дуже швидко закінчуються деякі, і, і типу, теж, ось бачите, я вже два взяла. Це, до речі, сімсот третій, у мене два штуки було. У мене не було сімсот другого. Да? Ну, у мене було, а ні, у мене не було сімсот першого, але у мене було два сімсот третього. Ну, я положила вже на всякий, хай лежить тут. Я вже, вибачте, бляха-буха, вже три штучки взяла з цього наборчика. Так що докуплю. І докуплю, знаєте, де? Беру на O L X або де, а я брала в інстаграмі у дівчат. Я докуплювала ручки там якісь, я брала нові. І взяла ще цю, думаю, ну, блін, знаєте, триста п'ятдесят гривень в інстаграмі, чи триста п'ятдесят гривень, чи, чи скільки там зараз, якщо до знижку попадеш, то там двісті шістдесят заплатиш. І будеш чекати три місяці їх. А так вони вже приїдуть, вони вже в тебе. Я не знаю, я за швидкість. Я не люблю це чекання, чесно. Ненавиджу. Я ненавиджу чекати. Оце, я чекаю ці ланго, там, по-моєму, червоні, жовті, я не пам'ятаю вже, які я замовила там. Коротше, ви мене зрозуміли, да? У мене ще є флайсі, але флайсі у мене є тільки такого варіанта. Я закупила. Не користуюсь ними. Не користувалася, потім, коли я їх відкрила, вони позасихали отут. Отут дуже засохло, мені прийшлося дуже довго довбатися. Плюс ще засихає оця штука, отут, отут акрил засихає, отут прямо в цьому наконечнику. Коротше, постійно треба їх теребонькати отак. Оце все, коротше, мені оце є наконечник, от этот, е, він мені не нравиться. Я не хочу їх мить, я не хочу з ними довбатися, потім ходиш як оцей, блін, е, як Джокер, бляха, вся морда в цих акрилі, все, бо ти її чи зубами відкриваєш, бо пінцетом ти не можеш відкрити.
Далі, у мене є такий чорний поска. Взагалі, дівчата, обирайте тільки чорний поска. Чорний тільки поска, тому що, ну, це взагалі. І в мене тут, до речі, для обводки я його брала, бо в мене тут оцей же ж наконечник пластмасовий. Але, слухайте, ну це просто клас. Це просто найкращий чорний маркер в світі. Я ще замовила з Аліекспреса собі там інший наконечник, я не знаю, я не пам'ятаю, який, це було два місяці назад, опять же. Не замовляйте нічого в січні і в грудні, тому що це буде довго йти, це просто якийсь ад на землі. От. Ну, коротше, це саме краще. Він такий матовий і він не дає, знаєте чого? От мені дуже не подобається, зараз я покажу. Я не знаю, чи я знайду. Я не знаю, чи я ось тут знайду, але я дуже постараюсь вам показати, бо мені дуже хочеться вам показати. Оце, до речі, Guangna чорний. <laughs> Печальненький. Може, тут? Я сейчас вам покажу. А я сейчас вам покажу. Боже, дівчата, ви, ви упали. Дивіться, мені не подобається, знаєте що? Коли чорний попадає на... Бачите, коли чорний попадає на зелене, він дає блискуче таке. Тут замі... І воно виходить яка-то дрянь, коротше. Мені не подобається. Дивіться, бачите? Попало до зелене і дає таку чорну полоску. І ти його хоч в два слоя, хоч в сорок п'ять. Ні-а, йому все одно. Не хоче воно. По-хорошому не хоче. Тому я вам рекомендую купувати поску, тому що це реально класний чорний маркер. Він дорогий один, ну, як дорогий, там сто з чим-то гривень, сто шістдесят, можна за двісті взяти. На Аліекспресі, яку ви знижку зайдете, така буде ваша. Але, тому що, ну, Ланго, ну, це просто, ну, це срака. Я три штуки купила. Ой, вибачте, і Ланго теж. І Ланго теж не, не, взагалі не окей. Все не окей. Ну, типу, блін. Для великих територій, да, ну, типу, ти якось сфоткав, щоб дівчата не бачили, що ти вже сорок п'ять поклав туди слоїв, а воно все одно от таке якесь, ну, куди? Ну, що купляла в Аврорі от, ось такі маркери, щоб щось домальовувати. Іноді треба. Теж дешеве, там ще третій білий. Щас. Ось. Ну, нормальна тема, то щось підмалювати, знаєте. Дешево і сердито я... А у мене ще є білий, вообще отвратительний. Просто саме отвратительне, що є в житті, це цей білий флайсі, це вообще то. Ну, коротше, мені не подобається цей наконечник, вибачте, ну я не можу його пережити.
А, в принципі, по маркерам у мене, по ручкам у мене все. Мені нема що показати, отак, щоб сказати. До речі, оцей темний колір зелений, ось цей, це зібів. Зібів. Да, він ліг, звісно, такими плішивими. Ой, почекайте, це чорний, дівчата, де я вам набрехала? Ось зібів, ось. <laughs> Тут видно відразу, що це зроблено пластиковим. Ну, блін, ну тут два слої, тут один, це видно. Я не знаю, дівчат, чесно. Не моя історія, не можу вам сказати, що я вам рекомендую, чи сказати, я вам не рекомендую пластиковий наконечник. Я, чесно, мені дуже подобається Туліарт, я б хотіла купляти. Ну, я буду чекати, коли у них будуть оці брашовські, тоді да, я готова платити цю суму і готова, спочатку, звичайно, подивлюсь обзор, може вони там будуть кекать, да? Не очень. Але, господи, да поможи. Ну, коротше, я не знаю, дівчат. Саме краще це Guangna і Languo, от по мені, і ручки. Остальне все, я не можу рекомендувати як ноу-хау якесь чи щось таке супер-вау. Це я взяла, щоб просто в мене було щось. Мені, мабуть, просто хотілося щось купити, скоріше всього. Це була, мабуть, така п'ятдесят на п'ятдесят необдумана покупка. Мені, як би, наче й треба нові маркери, бо вже ці закінчуються, і начебто й не треба, да, типа. Ну, я взяла, ну, слухайте, буває цікаво, ну, все одно, це не на великі масштабні от такі от е, території. Це треба по чуть-чуть щось, по чуть-чуть щось намалювала. То що це взагалі, я не знаю, це, мабуть, ой, який кошмар, боже, ужас. <laughs> Це просто трешаніна. Колись ви з вами, по... я колись замалюю цю розмальовку, і ми з вами будемо її отак от листати і дивитися, що там є. Колись я таке зніму відео і будемо обсуждати всі рисунки і сміятися над ними. Тому що це саме перша розмальовка, і тут от такі, звісно, є просто жах-жах. Добре, дякую, що ви подивились моє відео. Я надіюсь, воно було трошки інформативне для вас, і ви вже зрозумієте, що вам ок, а що не ок. Може, ви щось собі, якусь думку залишите, може, ви коментар залишите і напишете мені, що ти не, не права, ось ці зібів вообще супер вау. От. Тому, будь ласка, стіл шатається, сорі. Тому, будь ласка, лайкайте відео, мені буде дуже приємно, що ви лайкаєте, я буду знати, що хтось дивиться, і буду собі думати, що б вам зняти ще на наступний раз. Дякую всім, гарного вам дня, вечора, раночку і до побачення.